Вправа шістсот дванадцять. Поле прямокутної форми має площу сорок вісім ар, а його ширина сто п'ятдесят метрів. Обчисліть периметр поля. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку ми переведемо площу поля з ар в квадратні метри, тому що у нас ширина є поля в метрах. Ну що ж, записуємо перша дія. Нам треба сорок вісім ар перевести. І це дорівнює сорок вісім, що множиться. Замість одного ару ми можемо записати сто квадратних метрів. То ми пишемо помножити на сто квадратних метрів. І це дорівнює сорок вісім помножити на сто, це буде чотири тисячі вісімсот квадратних метрів. Ну що ж, якщо ми площу перевели, тепер як нам дізнатися, чому дорівнює довжина поля, якщо його ширина? Нагадую, площа – це добуток довжини на ширини. Якщо нам треба знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто, щоб знайти довжину поля, нам треба площу тоді поділити на його ширину. Записуємо тоді друга дія. Отже, площа у нас чотири тисячі вісімсот треба поділити на сто п'ятдесят. І це дорівнює. Ну що ж, щоб було простіше, давайте куточком ми поділимо. Записуємо тоді чотири тисячі вісімсот. Пишемо. Що ділиться? Що ділиться на сто п'ятдесят. Ну що ж, чотириста вісімдесят треба поділити на сто п'ятдесят. чотири це буде багато. Візьмемо три. три на нуль це нуль. три на п'ять це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один на три це три, плюс один це чотири. Так, віднімаємо. Так, нуль мінус нуль це нуль. вісім мінус п'ять це три. чотири мінус чотири нуль, попереду не пишемо. Тепер нолик зносимо, триста ділимо на сто п'ятдесят, це буде два. Отже, два на нуль це нуль, два на п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один на два це два, плюс один це три. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто записуємо, що частка в нас буде дорівнювати тридцять два. І пишемо відповідь, в чому буде в метрах. Це буде тридцять два метри. Записуємо, що це буде довжина, довжина поля.
Ну добре, якщо у нас є довжина поля і є його ширина, ми можемо легко обчислити периметр. Записуємо тоді третя дія. Нагадую вам, щоб знайти периметр, позначається літерою P. Ось таку формулу зручно використовувати. два помножити на А плюс Б. І це дорівнює тоді два, що множиться. Ну, а замість А, наприклад, пишемо тридцять два, додати, а замість Б пишемо сто п'ятдесят. І це дорівнює тоді два, що множиться, тридцять два плюс сто п'ятдесят, це буде сто вісімдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, сто вісімдесят два помножити на два, триста шістдесят чотири. Записуємо тоді, що це дорівнює триста шістдесят чотири. Ну і записуємо в дужках чого? Метрів. Це у нас периметр. Периметр поля. Є. Ну, зараз, коли ми знайшли периметр, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, периметр у нас складає триста шістдесят чотири метри. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження периметра прямокутника. На цьому вправу завершено.